Ще на воді зберігається крига, але повсякчас вона буває тонкою кригою, тому маємо бути максимально обережними. В контексті зниження температури в лютому по всій Україні, зокрема, приносить погода нові виклики. Прогулянки на льоду та зимову риболовлю вони небезпечні. І за минулий тиждень, лише за минулий тиждень, на водоймах в різних містах провалились під лід і загинуло двадцять дві людини, серед них шестеро дітей. Врешті в Запоріжжі та Одесі днями рятувальники разом з поліцією провели попереджувальні рейди з приводу безпеки на льоду. Зокрема, розповідали рибалкам про нестабільний стан криги. Ну і як пройшли ці заходи і що кажуть любителі зимової рибної ловлі, дізнавалися наші кореспондентки із Запоріжжя та Одеси Єва Миронова та Світлана Довжук. Дівчата, вітаємо. Почнемо з Запоріжжя, тож, Єво, тобі слово.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У Запоріжжі більш-менш міцна крига на водоймах утворилася на початку лютого, коли ми маємо міцну мінусову температуру вночі, це мінус десять, мінус п'ятнадцять. Тож місцеві рибалки часто виходять на лід, щоб реалізувати якось своє хобі. Як от тут на затоках Дніпра, які ви бачите зараз в кадрі, це Великолузькі плавні. Рибалки кажуть, що після підриву росіянами Каховської ГЕС ці затоки значно обміліли, обміліли, а це означає, що лід став більш міцним і вихід на льот, на лід доволі таки безпечний. Менше з тим, вчора рятувальники разом з працівниками патрульної поліції провели рейд із попередження про небезпеку перебування на льоду, позаяк температура повітря в день нуль або плюс, тобто маємо відлигу і вже бачимо біля берегів лід тане, і ми бачимо біля берегів воду. Що ж говорять місцеві рибалки, яким чином вони перевіряють лід на міцність, щоб вийти і ловити рибу, і чи не бояться виходити на лід? Давайте зараз послухаємо коментарі.
Ну, ми ж знаємо, як виходимо. Лід уже п'ятнадцять, навіть більше сантиметрів. Знаємо, місні знаємо, так що треба знати, як ходити, пішню брати і ходити, щоб було все в порядку. А просто так ні.
Ну так прийшов пішньою, вдарив, як воно про- зразу раз пробилося, і вода пішла, куди ж лізть? Ну, що? З головою то поліз. Звісно, треба ж якось розумно підходити до цього, з, поня... ну, з поніманням.
Дніпр е, така річка, яка ошибки не прощає. Течія під льоту тягує дуже швидко. Повернулись, вже людини нема. До як Греблю підірвали, то тут затока була більше і течія була швидше. А зараз течія вся там, тут її нема. Перше, треба уважніше бути і дивитися, куди йдеш. І як і рибаки на велосипеді сіли і поїхали, ну це дуже рисковані. <laughs> Ну і поменше випивки, тому що випивка – це ну, хоробрість, і пішов.
Рятувальники кажуть, що в цьому році ми не маємо нещасних випадків на льоду, не маємо ніяких трагедій, як і в минулому році, на щастя. Однак рейди все рівно проводяться в цю пору. Позаяк треба нагадати про небезпеку, адже на лід виходять не тільки дорослі, а й діти, які часто влаштовують небезпечні забавки, збираючись групами або катаючись на санчатах. ДСНСники нагадують і правила поведінки на льоду у разі провалення під лід, намагатися не панікувати, триматися на плаву, намагатися вибратися на лід, наповзаючи на нього грудьми і розкинувши руки, а також кликати на допомогу. В той же час рятувальники нагадують, що на початку повномасштабного вторгнення у прифронтовому Запоріжжі було введено введена заборона на відвідування водних об'єктів. Наразі в мене все, колеги, передаю вам слово.
Що, дякую, з нами на зв'язку була Єва Миронова із